Літній наступ російської армії гальмує. Саме так оцінюють ситуацію на фронті провідні західні ЗМІ. У британській «Telegraph» говорять про інтенсивність боїв, але відсутність оперативних і стратегічних успіхів. В американській Washington Post пишуть, армія агресорки загрузла у системних проблемах. Які висновки робить західна преса щодо літньої кампанії Кремля, розкаже наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
У червні військо агресорки намагалося побити рекорд за кількістю штурмів, пише британське видання The Telegraph. Але величезна кількість наступальних операцій не принесла успіхів на стратегічних ділянках. Журналісти вказують, російські бійці виснажуються, темпи просування падають, ініціатива втрачається, тобто літній наступ гальмує. Це при тому, що розпочали його всього кілька тижнів тому. І в травні військо окупантів просувалося найшвидшими темпами з листопада минулого року. Масштаби наступу в статті оцінюють від північних прикордонних районів Сумської та Харківської областей до ділянок у Донецькому та Дніпровському регіоні, куди російська армія намагається прорватися вперше. Ось як пояснює розширення фронту військовий аналітик британського телеканалу Sky News.
To protect them from Ukrainian attack.
Із військової позиції ці заяви про створення буферної зони на Сумщині та Харківщині просто нісенітниця.
From a military point of view, that's It is true, create pressure along the border to pin Ukrainian forces in place so that Ukrainian forces can't get further south, where they're now badly needed for the uh, summer offensive, which the Russians are also pursuing in the south.
Насправді вони хочуть створити ділянку тиску вздовж кордону, щоби стримати українські війська тут і щоб вони не могли просунутися далі на південь, де вони зараз дуже необхідні.
And the other reason that they might want forces on the Ukrainian side of the border is it gives them a foot in the Kharkiv Oblast, the Kharkiv region, and the Sumy region.
Але є ще одна причина, чому вони хочуть закріпитися на українському боці кордону. Адже якщо вони мають людей у Харківській та Сумській областях, то зможуть використати це у будь-яких майбутніх переговорах.
And if they have a foot in those regions, then in any future negotiations, they're a long way from them at the moment, but in any future negotiations, they can say, we're already in those regions, we will keep.
Мовляв, ми вже перебуваємо в цих регіонах, тому хочемо і їх також.
У The Telegraph говорять про перевантаження російських сил багатьма вісями наступу. Це й призводить до відсутності значних оперативних успіхів. У виданні підтверджують зупинення наступу на Сумщині та стримання війська окупантів на Донбасі. Журналісти підрахували, що Росії бракує людей на фронті для швидкого та широкого просування, необхідного для захоплення Краматорська, Костянтинівки та Слов'янська. Тому сумніваються у втраті цих міст. Про те, що армія Р Ф загрузла в проблемах, пише й американська Washington Post. Мовляв, Москва розгорнула літній наступ, спираючись на перевагу в людях і техніці. Але далися взнаки брак підготовки, низький моральний дух солдатів, недостатнє спорядження та значні втрати.
Human resources are likely to be huge problem.
Людські ресурси – це вже очевидна і велика проблема.
The other problem is that considering the saturation of F P V drones on the front line, it is almost impossible to conduct operations with large numbers of armor, with tanks, armored vehicles, uh, because they're very vulnerable.
Інша проблема полягає в тому, що, враховуючи засилля еф пі ві-дронів на передовій, практично неможливо проводити операції з такою великою кількістю танків, бронетехніки, оскільки вони дуже вразливі. Тож існують очевидні обмеження.
So there are obvious limitations.
Безумовно, наступальні дії Росії активізувалися, але їм точно замало ресурсів для чогось масштабного.
Uh, uh, we could certainly expect some kind of intensification of uh, Russian.
Пишуть у Washington Post і про інші проблеми війська агресорки, зокрема недоліки в логістиці, масштабну корупцію та слабке керівництво. Приміром, генерали часто перебільшують територіальні здобутки, а це призводить до невиправданих операцій та великих втрат. Щоправда, журналісти додають, що, незважаючи на це, попит на військову службу в Р Ф залишається високим. Цьому сприяють пропаганда, величезні зарплати та бонуси. І попри всі проблеми, армія окупантки все ще має значну кількісну перевагу та продовжує безперервний тиск по широкій лінії фронту, сподіваючися на систематичний крах українського війська. Відчутне й посилення повітряних атак на мирне населення. Все це вкупі свідчить, що довгострокова мета Кремля не окремі регіони, а захоплення України цілком, підсумовують у The Telegraph. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.